Усім привіт, друзі! Дякую, що зайшли на мій YouTube канал. Сьогодні ми розглянемо монетку Aptos, розповім е, трошки про токеноміку, фундаментальний і потім розглянемо графік. Бажаю вам приємного перегляду. Так, друзі, монетка Aptos зараз у нас знаходиться на тридцять другому місці по CoinMarketCap. Ціна її одинадцять доларів двадцять центів. Одразу можемо побачити, що за монетку слідкує сто п'ять тисяч користувачів. Вона пройшла аудит в CertiK. Капіталізація монетки зараз становить один мільярд вісімсот мільйонів. Не так уж і мало. В циркуляції зараз сто шістдесят мільйонів монеток. Aptos – це блокчейн першого рівня з підтвердженням частки володіння Proof of Stake, який використовує нову мову програмування смарт-контрактів під назвою Move. Мову програмування на основі Rust, яку незалежно розробили інженери блокчейну Diem компанії Meta. Тобто бачимо, що вже тут у нас є зв'язок із Meta, тобто з Фейсбуком. Бачення Aptos – це блокчейн, який приносить загальне впровадження веб три і надає можливості, можливість екосистемі DApps вирішувати реальні проблеми користувачів. Як ви знаєте, вже всі криптани говорять про веб три, що це буде наступний хайп на наступному булрані. Блокчейн Proof of Stake може досягти теоретичної пропускної здатності транзакцій понад сто п'ятдесят тисяч транзакцій в секунду. І це набагато більше, ніж пропускна здатність зараз ефіра. У березні двадцять другого року Aptos залучили двісті мільйонів доларів США у початковому раунді перед керівництвом компанії венчурного капіталу Andreessen Horowitz. І також тут брали участь Tiger Global та Multicoin Capital. Теж такі, ну, про фонди я трошки пізніше також розглянемо, які там взагалі всі є фонди. У липні стартап залучив ще сто п'ятдесят мільйонів доларів США під керівництвом еф ті екс Ventures, Сама Бенкмана Фріда, ну, понятно. Ну, всі знають дядушку Сема, який заскамився вже. І через два місяці Binance Labs здійснила стратегічну інвестицію в Aptos, тобто бачимо, що також Binance тут є вже присутній. вісімнадцятого жовтня двадцять другого Aptos оголосили про запуск основної мережі Mainnet. Aptos є дітищем Мо Шайха та Евері Чінга, це обох колишніх співробітників Meta. Друзі, на мою думку, Aptos буде дуже хайповим проектом на наступному булрані, тому що, як ви бачите, вже тут є присутні Meta, співробітники, і хайп буде в тому, що на Фейсбуці буде внедрятися, внедрятися сеть Aptos, і тобто щось там придумають таке, що Facebook буде з Aptos якось взаємодіяти. Я не можу зараз сказати, як це точно взагалі буде воно відбуватися, але я думаю, що це буде дуже великий хайп, а Фейсбуки, ви самі знаєте, скільки користувачів, майже весь світ в цьому задіяний. В чому унікальність Aptos? Для початку команда Aptos стверджує, що її мережа може обробляти понад сто п'ятдесят тисяч транзакцій в секунду. І для порівняння основної мережі Ethereum становить приблизно дванадцять-п'ятнадцять транзакцій в секунду. Бачимо, що дуже велика пропускна здатність її.
Так, а зараз, друзі, давайте перейдемо на CryptoRank. Тут більш детальна інформація є. На CryptoRank монетка зараз знаходиться в тридцять другому місці. Фонди і інвестори, дивіться, у нас тут є Coinbase, Hashed Fund, Binance Labs, Dragonfly, Multicoin, Andreessen Horowitz. Тобто тут дуже мощні фонди. Я думаю, що з тої задачі, щоб запампити цю монету, вони справляться. Капіталізація зараз майже два мільярди, один і дев'ять. All-time high був три мільярди доларів. В циркуляції бачимо сто сімдесят мільйонів монеток знаходиться, це шістнадцять процентів. Всього буде в циркуляції один мільярд монет. Максимальна ціна у нас була дев'ятнадцять доларів. І зараз від максимальної ціни монетка вже спустилась на сорок три відсотки. Це зараз перейдемо до графіку. А зараз давайте подивимось самі фінансування. Так, дивіться, общее предложення у нас один мільярд монет буде. Самий перший і інвестор, це стратегічний раунд, був Binance Labs, потім Andreessen Horowitz також плюс великий. Це самі важливі такі фонди: Multicoin, Tiger, Coinbase є. Це, ви самі знаєте, це ю ес ді сі, stablecoin, еф ті екс, ну тут все понятно. Далі знову Binance є, Dragonfly. Так, друзі, я зараз пару слів скажу про токеноміку. Дивіться, у нас тут є Foundation і інвестори. В інвесторів розлок токенів перший буде, це в листопаді двадцять третього року. На мою думку, до початку цих розлоків монетку мають вони запампити, щоб уже потім хом'якам роздавати по високій ціні, там, допустимо, по п'ятдесят доларів, по п'ятдесят п'ять. Ну, зараз подивимось по графіку, я більш детально об'ясню. Так, друзі, в нас зараз недільний графік монетки Aptos, і я хочу вам одразу показати, як відпрацьовує Fibonacci. Дивіться, проведемо Fibo від хая нашого до лоя. Я не вважаю цим лоєм, бо це був чисто сквіз. Як бачите, в нас монетка прийшла в зону один шістсот вісімнадцять і одразу пішла в корекцію. Наступні рівні, які я чекаю по цій монетці, це рівень двадцять вісім доларів, потім рівень два шістсот вісімнадцять, п'ятдесят п'ять доларів. Так, друзі, як бачите, я поставив ось тут листопад, відміточку. Давайте я вам об'ясню, який сценарій чекаю по цій монетці. Перший імпульс це був один шістсот вісімнадцять, бачимо, пішла в нас корекція зараз. Наступний імпульс це буде тридцять доларів, двадцять дев'ять тридцять доларів. Також піде далі корекція. І останній імпульс це буде п'ятдесят п'ять доларів приблизно, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. І потім підемо вже в корекцію. Не знаю, можливо, спустимося на десять доларів, на тринадцять. Це вже більш детально будемо потім дивитися. Тобто десь отакий сценарій я очікую по цій монетки зараз. Дивіться, друзі, якщо ми далі з вами побачимо, є у нас наступні рівні, це три шістсот вісімнадцять і чотири шістсот вісімнадцять. Давайте логічно з вами подумаємо, чи може монетка коштувати п'ятсот доларів. Якщо зараз капіталізація у нас два мільярди і ціна монетки одинадцять доларів, то п'ятсот доларів за монету це виходить п'ятдесят іксів, грубо так, так. І п'ятдесят іксів е, умножити на, на два мільярди, це буде у нас сто мільярдів монета. Чи може вона стільки коштувати? Я думаю, цей проект набагато сильніший, чим була Solana розхайплена. Solana у нас давала, Solana була капіталізація дев'яносто мільярдів на хаях. Я думаю, Aptos з цією задачею справиться на наступному булрані, тому рекомендую її набирати на спот. Саме головне, по якій ціні зараз її набрати. Давайте зараз розглянемо більш локальну ситуацію. Включаємо днівний таймфрейм. Одразу хочу відмітити, що у нас тут є уровень, це рівень десять доларів. Я думаю, що реакція буде від цього рівня обов'язково. Якщо ми проведемо зараз Fibonacci, дивіться, перший рівень це десять доларів, наступний рівень нуль п'ять, бачимо, якраз тут була проторговка, у нас це сім і дев'ять, ну, тобто вісім доларів. Я рекомендував вам набирати по десять доларів, бо не факт, що дадуть її по вісім доларів. Чому я так думаю? Давайте зараз глянемо на індикатори і побачите, яка ситуація там. Дивіться, друзі, у нас тут є сильна дивергенція, вже відбувається. Давайте ось так проведемо. Так, магніт виключив. Бачимо дивергенція. І чим ближче у нас буде підходити до цієї горизонтальної лінії, сильніша ймовірність розвороту, що монетка піде вже вгору, розвернеться у нас. Розворот у нас станеться тоді, коли синя лінія почне перетинати жовту лінію. Тоді можна буде дивитися на ціну і потихеньку вже накопичувати. Так, далі наступний індикатор ар ес ай зараз включимо, давайте. Друзі, скажу, що я не орієнтуюсь обов'язково на індикатори, ну це є як допоміжний інструмент аналізу ринку. Дивіться, у нас також ар ес ай підходить вже близько до зони перепроданості. Я думаю, якраз із ем ей сі ді він співпаде. І коли ар ес ай підійде до цього рівня, можна буде чекати, що буде розворот. Якраз це буде рівень десять доларів плюс-мінус. Чекаємо, коли підійде до перепроданості, і тоді можна буде дивитися, також накопичувати вже. Хотів вам сказати, друзі, що я чекав цю монету, коли вона скоректується мінімум на два з половиною, по два долари, і там я вже хотів собі набрати на спот. Но як бачимо, вона спустилась, мінімальне це значення було по три долари. І я її не купив собі в портфель і дуже шкодую. Тому я буду набирати її по десять доларів, можливо, навіть по вісім, коли, якщо дадуть, звісно. Я рекомендую вам обов'язково на якийсь процент від депозиту купити на свій, у свій портфель. Які цілі по цій монетці я чекаю, я вже вам сказав. Це мінімум чотириста-п'ятсот доларів. Це буде, звісно, не в дві тисячі двадцять третьому, не в двадцять четвертому році, а коли вже буде хай по біткоїну, а хай я очікую в дві тисячі двадцять п'ятому, навіть там є ролик на моєму каналі, тому рекомендую обов'язково подивитися. Якщо вам сподобалось, друзі, підписуйтесь на мій канал, поставте якийсь коментар і лайк, це мене дуже промотивує. Дякую всім за перегляд і побачимось в наступних відео.